Подивіться на нашу студію, подивіться, що тут. Сьогодні буде не просто студія, не просто якісь там розклади передматчеві, які ми будемо обговорювати з Олександром, але все от тут ви бачите цей безпілотник. Ми сьогодні зібралися, кажу, не лише подивитися класний футбол, а й зробити хорошу, корисну справу для наших ЗСУ разом з Parimatch Ukraine та Сетанта Sports. Ми збираємо на крила розвідники для ЗСУ, друзі.
Мене звуть Руслан, старший лейтенант Тонкошкур. Руслан Володимирович, перший командир взводу управління першої реактивної артилерійської батареї реактивного дивізіону 30-та бригада. Якби у мене взвод управління — це розвідка, зв'язок, коригування вогню. Тобто раніше виставляли якби СП, жили там на СП, проводили розвідку, робили доповіді, виявляли вогневі засоби противника, передавали, визначали координати. Ну, все в робочому режимі, потім вже наша артилерія їх вже й подавляла. Останнє, де працювали, це якраз тут під Бахмутом, Курдюмівка. Там активно працювали, подавлювали і утримували, як ви знаєте.
Ну, зовут меня Алексей, старший сержант по званию, фамилию назвать я не буду. Должность у меня командир боевой машины, но в последнее время я выполнял обязанности, ну, летчика или оператора, как будет правильно. На войне я с первого дня, до этого я с 14 года до 18 я проходил, ну, в АТО я был, одним словом. Вот так-то, родом же оттуда, и не понравилась мне эта система, которую нам предлагали, и поэтому я здесь.
Позивний мій Орел, служу в бригаді з 17-го року, командир взводу. Якщо порівняти Донецьк, де ми в Харкові були, ми перший раз виїхали з Донецька, ми там були взагалі рік. Получається, бо нас там війна застала. Ми були рік там. Ми як виїхали, Ми по Димер туди виїхали під Київ. Там було от офігенно. Ну там ще люди ставляться офігеть, як просто. Ну там же ж були орки.
Ну да.
І вони до нас там ставилися, я вам кажу, йди в магазин. Бабулька вбігає, дає мені пакета і каже, на, типа, поїж. Та я кажу, я не голодний, нас забезпечить. Вона каже, я дуже сильно обіжусь. Каже, я буду йти за тобою, поки ти не візьмеш. Як я пішов на війну, з дому втік, ніхто навіть не знав, ніхто не знав. Я сказав, що йду устраиватися на роботу, але не сказав, куди. Да, ну, це ж четвертий раз було. Бо ж йшов Азов, ще в 14-му це все мене не брали, тому що в мене немає військового досвіду. І в мене була ця жовта карта, не жовта карта, а білета ці білі, типу, що язва, коротше, не брали мене в армію. Потім я забашляв бабки і пішов на війну.
Смотрите, ну, в 2014 году мы, ну, как котята были, я вам так хочу сказать. Связи толком не было, и то, чему мы учились, оно не совсем совпадало с действительностью, потому что учились мы по учебникам еще, можно так сказать, со Второй мировой войны, а современная война, она, ну, совсем не так, это динамика, маневренная война получается, и поэтому, я вам так скажу, в 2015 году уже начались изменения, и поэтому работать лучше было. Здесь же, получается, с этого года, когда все это началось, ну, первые дни было, оно, паника была, никто же не ожидал таких вещей. Поэтому, во-первых, реально было страшно, не знали, что будет дальше, и к тому же рисовали эту Россию вот такую, а на самом деле этот. Ну и опять же, современная война, современная 21 век, и поэтому стало намного проще. Ну, нам, как артиллеристам, я не знаю, как у ребят в пехоте, но нам стало проще, особенно средства разведки дистанционные, это вообще замечательно.
Ну, аеророзвідка, ну, її важко переоцінити, вона дуже важлива. Вона була і до цього, але не в таких масштабах. Якби зараз ми перейшли на новий рівень, виставляти СП, спостерігати якби, в зоні прямої видимості противника не завжди вдається. Так само визначати по звуку, якоїсь там зеленки, складки місцевості. Ну, набагато складніше, ніж аеророзвідка. Дрон може піднятися. Тобто, ну, якби, в режимі реального часу конференція, тобто коригування вогню набагато точніше, набагато можна зразу визначити координати, навестися, ну і відповідно коригувати вогонь в режимі реального часу.
Ми працюємо, включаємо сразу трансляцію начальнику артилерії, включаємо, ну, коротше, всі наші командири сразу, арта вся сразу бачить.
З командного пункту все бачу.
Екран, да. І вони сразу ж і відкривають вогонь. Типу, ми просто якби очі.
Типа ми там раніше ми там давали дані, там. Ну як, більше всього вони стріляють, ну, арта ж не з передка стріляє, а вона стріляє з тилу. І ми ж, грубо кажучи, на звук наводились, не то, що ми їх чітко бачили, ну не завжди ти їх чітко бачиш. На звук наводились. І казали, і дальність там теж не дуже знімаєш. А тут ти прям бачиш, не то, що арту якусь, яка стріляє, ти її виявляєш набагато раніше, як вона тільки заїжджає. Мене таке було, що ну, дивлюсь, веду просто розвідку, і дивлюся, чуваки, три орка СПГ виставляють. Ну, не спіли виставити, ми його вже накрили. Я вам скажу, хлопці без прошивки літали і сразу приходив по ним, сразу же ж. А ми же ж так, у нас така велика була плотність, що у нас тут просто розвідка стоїть, тут арт-розвідка, тут ще якісь стоять, і нас тупо, ну, чоловік 10, мабуть, злітає. Ну, не то, що 10 пілотів, а що обслуга є, які там заряджають і так далі. На одній точці. Одного засікли, і вони гатять, в принципі, зразу і по нам. У нас було, що і у нас три трьохсотих, ну це так вийшло, що наш же ж ВОГ нас поранив. А він трошки повернувся додому і впав.
Ты когда летишь и видишь под собой, вот хочется ему что-то сделать. А потом же ну, язык до Киева доведет. Кто уже с этим сталкивался? Ну, привести гранату к бою, особенно с ВОГа, это вообще цирк, потому что все каноны техники безопасности уходят куда-нибудь и это. Ну а сейчас же 21 век, принтер, он может сделать все, что угодно, и мы его чем угодно можем начинить, и, соответственно, этот. Все зависит от погоды, одним словом. Если нет ветра, то им не очень хорошо, как правило. Я считаю, что они необходимы, и чем больше, тем лучше. И мы должны понимать, что дрон – это расходный материал, так как они часто, часто теряются. Их или собьют, или же придушат. Ну, РЭБ у них работает достаточно неплохо, и соответственно, это. Ну, на моем веку я два штуки потерял.
Навчатися і відточувати навики потрібно постійно, є багато нюансів, моментів, які в процесі роботи відточуються, щось навіть нове узнаєш, буквально якісь, ну, буквально дрібниці, які можуть спасти твій дрон, тому що ці пару секунд, коли його перехватило, або ти втратив з ним зв'язок, і ти зможеш його, ну, маючи досвід, зможеш відновити цей зв'язок і довести його назад. А якщо, ну, не знаєш якісь тонкості і не встиг, запанікував, то ти його втратиш.
Привозить нас машина є спеціальна, яка задіяна тільки на аеророзвідку. Ми ставлять нам команду, ми їдемо на точку, генератор все з собою беремо, у нас екіпаж 3-4 чоловіка, все грузимо в машину і на день виїжджаємо. На день їдемо, беремо з собою два дрона, не дрона, а два крила, і управління до нього, плюс генератор, Starlink. Ну, зараз ми його не положили сюди. Два дрона, два види. Один розвідник, а другий коректировщик. Відрізняється, в принципі, тільки тим, що в одному ще є Бокова встроєна камера. Ми можемо нашу ціль взяти в кольцо, транслюємо командиру на його екран відео, і він може в реальному часі бачити, ми його беремо в коло, над ним крутимося, і він в реальному часі бачить його. Дистанція я літав, поки я літав на 15 км, бо погодні умови були погано, я вертався, а так він літає вроді до 34 км. Але так само, летить на 34 км, якщо арта то не достане, то смисла немає. Але є, можливо, можна розвідати їхні тили, щоб якщо там чи десь, як раніше, щоб вони підходять, сили укріпляються, десь там, може, підвозять щось туди, щоб ми хоча б знали, що вони хочуть, планують робити. Українська розробка, хлопці його самі складають, я був у них там прям цех якийсь, ну, типу, конвейер. Одні роблять одне, другі друге, балансують його все зразу, нам його вже дають, в принципі, в готовому варіанті. Ми там перш вчилися на симуляторах, а потім вже і на ньому літали.
Ну, у меня мотивация с 14 года, вы понимаете, моя семья, она, как семья, ну, мама, сестра, они все время бегут от этой войны, так сказать, это получается. Тогда сестра сама дончанка, и им пришлось уехать, потому что супруг ее занимал на заводе какую-то должность, он проукраинский был и начал проводить агитацию, его чуть не, так сказать, на подвал не закрыли, они уехали. Мама ж, ну, маму я попросил, чтобы она уехала. И получается, мама в Харьков, тоже съемная квартира, супруга в Киеве, и в итоге война опять, и опять текают, опять это. И у меня очень много этих мотивационных этих, так что ничего страшного в этом не вижу. И поскорее бы добраться.
Загалом скільки часу займає розкласти його?
Та дуже швидко. Все швидко, але... Ну, це пілот дивиться через це. Ну, у нас є ще один екранчик для або другого номера, або для командира, щоб він дивився. Він під'єднується до нього, подожди, поки не включаю. І командир все дивиться, або другий номер веде мене по карті. Ми завчасно плануємо, куди ми летимо, куди ми летимо. У нас є дві антени. Одна це те, що бере далеко, і одна, яка бере те, що близько ловить. Це є направлена, а є ще така. Да, це, як нам говорили, це сам хлопець там їх робить. Тут якось вони определенно його Определенна кількість, також він там його верні, і на кожній антені он написано, якій вона частоті працює. А це вже те, що ближче до нас. Бо цей треба дивитися приблизно в ту сторону, де дрон, а це вже що в цій вже пофіг де. Ну, воно, але летить вона вроді би до там, 10 до якогось там кілометрів. Ну, типа.
Но они прут массой. Вот и все, я такого, ну, нигде не встречал. Я за бой, за этот, ну, за всю кампанию по Курдюмовке я увидел один танк, и то наши его это, получается, обездвижили. И БМП противника, но она наехала на свою мину, опять же, она не доехала, получается. И они вот куча идут, идут, и одну кучу уложили, идет другая. Вот как они погибли, так они и лежат, их никто не собирает. Вот это, ну, я в первое время для меня было, ну, как вам сказать, я же артиллерист, я стрельнул замечательно. А это же я начал видеть, что мы делаем. И мне было как-то, ну, я не могу понять, это же не человеческий все-таки. Как бы там ни было, противник, не противник, ну, он же ваш товарищ, его же это. А так они копают окопы в лесополосах. И лежат тела, они их переступают, как интерьер мебели получается. Все, они их, ну, даже в кучу не собирают. И для меня это было, ну, очень как бы диковато. Слухи ходят разные, ну, этот, слушал разговор, что взяли у них ихнего пленного, получается, а оказался он вагнеровцем, но не спецом, а этот, зэк или как они, короче, этот. И тоже ж начали задавать ему вопросы, сказал, что уперлись у них, люди не захотели идти, четверых на месте показательно грохнули, и все. Мотивация появилась, они побежали, потому что, я так понимаю, если взять у нас какой-то укрепрайон, то вариантов выжить 50 на 50, а там не факт. Так что, ну, такие дела.
Все, ложи, хай трохи позловить.
Включай?
Ні, хай зловить. А ти не включив?
Ні.
Включай. Зараз воно буде ловить супутники, калібрується. Висота на 400 метрів так, щоб було б для камери, яка нас фіксує, щоб була нормальна якість, і це обично 400 метрів. Ця камера, те, що я лечу, вона не основна. Я її просто якби керую їм. А основна камера це йде GoPro. Є сервіс на долоні, який він сам, в принципі, вичисляє. От так ми бачимо. Оце основна. Не основна, а те, що по ній я лечу. І так же ж бачить командир. Ми її ставимо на бік, і йому і тако по колу ходимо. Чітко видно, висота там 200 метрів, 300 метрів, пофіг. І радіус такий, щоб він у нас був постійно в одній точці. І все, і літаємо собі, і він бачить, все шикарно.
Перевіряємо все з початку, бо був зв'язок між пультом і дроном. Потім дивимося режими, які тут є. Тут є у нас є акрорежим. Один, коротше, без стабілізації, другий це теж можна бочки крутити вже все, що хочеш. Ну, їм ми не літаємо, ми стабілізацію літаємо. Але це коли є супутники. І є круїз режим. Це те, що ми ставили для коректировки. Він, виходить, висоту держить і радіус ти вже вибираєш сам. Тут так само дві антени. Ця антенка, це те, що менше, на ближній дистанції, а це вже на далекій дистанції.
Єдина проблема у нас якби БК, боєкомплекті. Тобто, якщо ми зможемо постійно накривати їх, то їхня кількість нам нічим не буде заважати. Тобто є чим накривати, і є аеророзвідка, яка так само засікає ту колону, або вогневий засіб, та й танк, чи я не знаю, що там в них, і наступ, якісь БМП там ідуть, чи батарея градів. Ну, неважливо, що є координати, зразу виїжджає якась чергова батарея, яка отримує ціль, або безпосередньо якийсь там, не знаю, ну, як у нас БМ-21, скажімо, град, саме в нашому дивізіоні. Ну, так само і САУ, і всі решта. Тобто він отримує координати цілі і подавляє.
Другий номер. Він же слідкує, що мокрий такий ось. Він слідкує за дроном, слідкує за обстановкою навколо, бо я ж в очках, я нічого не бачу. Ну і там, так сказати, забезпечив всім необхідним. Все робиться за командою. Да. І все. І тепер я вже, виходить, нічого не бачу. І все остальне робить другий номер. Я слідкую тільки за дроном. Він же ж дивиться на карту, де я. Попередньо йдемо по траєкторії, ті, яку ми обговорили раніше. То що це треба повідомити ще людей, яких ми будемо пролітати, щоб вони по нам не стріляли. Це ж я, щоб ви розуміли, я газ дав на 40%. Це взагалі фігня. Я його зараз мотор я виключу, він зараз не почуєте його. Це ми так ідемо на посадку.
Все, сиди.
І от я чуть-чуть подрулюю його, хоп, і сів. Виключаю мотор, включаю звук. Цілий? Все, він падає, типу, він же ж скользить просто по цій траві.
Да, насчет волонтеров, да, этот очень большое им спасибо. И опять же, насчет дронов, это именно, думаю, большое спасибо им. Ну и всем спасибо, которые помогают, которые верят. Перемога будет за нами.
Звичайно, ми дуже вдячні без волонтерів. Аеро, якби, розвідка у нас би дуже, якби, ну, гальмувала б, скажімо, не так би вона швидко. Я вже казав, є багато втрат дронів, тому що з того боку є і системи РЕБ, і пушки, якими вони садять, тобто втрачаються дрони. Ну, це війна, так само і ми їхні дрони садимо. І тому допомога неоціненна, і завжди, якби, ну, на даний час ми потребуємо допомоги волонтерів, нових дронів. Дякую.
За Україну, за Ірпінь, за Бучу, за всіх дітей, за матерів, за наших хлопців.
Слава Україні!